Вітаю! Сьогодні я зроблю прогноз по знакам зодіаку. Кого що буде очікувати в коридор затемнення? Це з чотирнадцятого березня по двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Почну я із овнів, тільців і близнюків. Отже, що нового чекає овнів, тільців та близнюків в період затемнення з чотирнадцятого по двадцять дев'яте. Отже, прогноз по знакам зодіаку в коридор затемнення з чотирнадцятого по двадцять дев'яте. По три карти. Овни, тільці, близнюки. Вовнів начебто ціль і досягнута, до якої вони цей час прямували, а от радості не отримають від цього результату. Це, як наведу приклад, ви маєте ресторан, але всі блюда затверджує ваш партнер. Ще це також як фінансова стабільність, але вона залежить не від вас. Ви попадаєте в якусь залежність. Тому ви будете намагатись брати рішення в свої руки та під свій контроль. Якщо ж ні, то будете ви під цим контролем. Також будете вирішувати важливі справи, це документація, юридичні справи.
Дехто з вас може в цей період попасти на лікування та операцію. Далі ми дивимося тільці. Тільці можуть в цей період попасти в конфлікт. По старшому аркану дурень це може бути з їхньої сторони необдуманий вчинок, наробити дурниць, після чого можете зовсім закритись в собі. Також будете приймати швидкі рішення із-за форс-мажорних обставин. В когось може настати новий етап в житті. Після чого ви просто захочете або ж залишитесь наодинці. Або ж на деякі речі вам прийдеться закривати очі, під когось навіть підстраюватись. Близнюки. У близнюків можуть народитись за цей період діти. Також ви будете на порозі щасливих подій. В когось з'являться нові почуття, новий потенціал, вагітність, також підтримка чоловіка. Король кубків – це дбайлива людина з серйозними намірами і такий собі романтичний чоловік. Рак, лев і діва. Що буде очікувати їх в період коридору затемнення? Дивимось по три карти. Рак. Рак. А чому? Ну, значить, так треба було. Так, лев та діва. Раки в цей період можуть бути знаходитись на етапі паузи, очікування. Але старший аркан смерть показує, що етап паузи набуде свого кінця і прийде новий стан, стан стабільності. Леви.
Леви щось будуть вирішувати зі своєю стабільністю. Можливо, ви не будете задоволені своїм станом, також і положенням. Та підете на пошуки чогось кращого, кращих якихось варіантів. Але в пошуках кращого вам потрібна буде порада досвідченої жінки, професіонала. Хтось в цей період також може захворіти та звернутись до лікаря. Діви, діви в цей період прогавлять якусь можливість або ж відмовляться. В цьому періоді вам буде наданий шанс на успіх, як і в роботі, так і в особистому житті. Але ви поглинетесь в пізнання себе, в роздуми, в відпочинок. Хоча дехто навпаки може його шукати, цей шанс і можливість. Бо, як ми бачимо, відлюдник, він навів ліхтар на туз пентаклів, наче він шукає цей шанс. Терези тепер у нас. Скорпіон і стрілець. Терези. Карта сім'ї, спокою, нового потенціалу. Можуть бути переїзди, поїздки. В когось із вас в цей період буде закінчення певного етапу життя та новий початок з новими силами і новим потенціалом. Скорпіони. Скорпіони в цей період будуть отримувати знання. В когось із вас можуть з'явитися екстрасенсорні здібності, тому будьте уважні до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. Хтось із вас отримає інформацію, яку до цього від вас приховували. Також будете ви чогось очікувати. Це стан паузи, чекати результат проробленої роботи. І також чекати можете якусь інформацію. Стрільці.
Переїзди, поїздки, пошуки роботи, завершення етапу та початок нового. Вас чекають нові зміни, незаплановані, неочікувані. Старший аркан смерть і дурень. Цей союз обіцяє вам закінчення старого етапу та може призвести до неочікуваного та е, надихаючого початку нового. Що очікує в період затемнення, коридор затемнення з чотирнадцятого по двадцять дев'яте, Козеріг, водолій та риби. Дивимось. Козеріг, що очікує в цей період? Козеріг, водолії та риби. Козероги. Козероги прийматимуть рішення. Це можуть бути як і розлучення, або ж і навпаки заключення браків. Будуть приймати рішення при підтримці рідних та близьких людей, отримання гарного результату, гарні вісті та перемога е, в початих справах, прийнятих рішеннях. Водолії. У водоліїв буде якийсь повтор ситуації з минулого. Або ж з'явиться людина з минулого вашого життя. Це буде як привіт із минулого, допомога, можливо, навіть з їхньої сторони. А декого із вас, навпаки, буде очікувати завершення, кінець цілої глави життя. Це як остання сторінка любимої книги дитинства. Десятка мечів безжалісно відрізає минуле. Що було, того не повернути. Головне не чіплятись за уламки колишнього життя і рішуче зробити крок назустріч новому. Але у вас поки що з цим буде проблема. Ви не захочете з цим змиритись та деякий час пробудете у відстороненні від усіх. <clears throat> Риби. Риби можуть зустріти свого покровителя, який допоможе вам змінити вектор в житті та надати початок до нового. Це може бути як і кар'єрний зріст, або ж нова робота. І взагалі це якийсь новий виток, рух, рух вперед і до успіху.